Всім привіт! Сьогодні у нас наш юмзик ходить з ґрунтофрезою Bomet 2-метровою. Ось і розробляємо ось такий величезний горбок. Зараз зроблю маленьку вставочку, як ми ночі його орали. Орали ми лтз60 трьохкорпусним 3 по 35. І це орали цілину, яка була не орана вже років, напевно, що десь 10, можливо і більше, до 15. Дуже багато пирійки було. Ось, як бачите. Зараз, поки така погода, трішки підсохло, хочемо пройти ґрунтофрезою, щоб посадити малину. Тобто ми вже потихеньку готуємося під посадку малини. І ось так виходить розробляти наш, скажімо так, участок. Ось, давайте зараз ми подивимося, як буде працювати трактор. Як бачите, трішки мокро розробляти, але з другої сторони, ось бачите, але з другої сторони немає часу чекати із-за того, що в нас дощі, і дивимося по погоді, що далі теж передають дощі, і погода така, що воно не висохне. Тому приходиться розробляти мокрим. Сухим розробилося набагато краще. А так як бачите, суглинок і мокрим він розробляється дуже і дуже погано. Але немає як відкладати. Розробимо, а посадку малини будемо проводити трішки пізніше. Я зараз вам покажу. Ось як отут дуже була сильна пирійка. Ось це такі скиби ложили, як бачите. Але трактор їх розробляє ось так.
Навіть дуже і дуже гарно. Щоб ви собі розуміли, зараз вам показую. Ось такий це здоровезний горбок. Поки вийшов до половини, вже й захекався. Ось тут зараз, ось ця ділянка самий крутий. Туди, бачите, чуть більш такий пологий горбок. Тут дуже крутий, але трактор справляється з роботою і розробляє дуже і дуже гарно. Ось такий, бачите, горбок у нас. Ось так проводиться підготовка майбутнього малинового поля, а тобто підготовка самого ґрунту. Викропили буряни кілька разів гербіцидом, після чого згорали його. І тепер проходимося ґрунтофрезою. Після того, як пройдемо ґрунтофрезою участок, дана ділянка ще буде трішки стояти, тому що ми не плануємо поки що садити малину. Десь у нас в планах на кінець жовтня. А зараз у нас 17 жовтня, тому Тому я ж кажу, будемо садити чуть пізніше. І заодно ви побачили роботу трактора ЮМЗ 8240 і ґрунтофрези Bomet двохметрової. Земля дуже важка, як бачите, ось глина. Вона чуть підсохла, але вона тверда. Ось бачите, глина. Але розробляє дуже і дуже гарно. Чорноземи або хоча б якусь кращу землю розробляє набагато краще. От і все. Закінчили ми розробляти даний кусочок землі, дану ділянку. Дивіться наступні ролики, ми обов'язково будемо показувати, як ми садимо нашу малину. Ось, на даному участку буде літня малина.
Де ми фрезеруємо, і там і будемо і садити малину.
Молодець.
А потім підв'язувати, і буде гарний урожай.
Да. Тепер всім каже до зустрічі.
До зустрічі. Ой.